Всім вітанечка, мої любі. В мене сьогодні день привітань, смс з всіх месенджерів мені пишуть, як, що за книга, про що це, я відповідаю. У лютому місяці я прийняла участь в неперевершеному проєкті під керівництвом Тетяни Курганської і Олени Міколенко разом з 36 авторами по створенню книги «Психосоматика для кожного. Прості рішення складних проблем». Бачите, це знак. В березні ми направили матеріали нашої книги в Оксфорд, і наша книга отримала сертифікат. І в квітні матеріали нашої книги були рекомендовані вченими радами двох вузів міста Харкова, професорами та доцентами кафедр психології Харківського національного педагогічного університету Григорія Сковороди та Харківського національного університету радіоелектроніки. Що хочу сказати, ця книга визнана і рекомендована, і жива, і практична, і вона створена не лише для психологів, які її можуть застосовувати в своїй практиці, тому що там більше 100 дієвих методик і технік по роботі з тілом, по роботі з психосоматикою. А й звичайна людина може мати цю книгу у себе як посібник на столі, як помічник, коли щось не так з тілом, і ти не знаєш, що ж його робити. Тому відзначайте в коментарях ваших друзів, пишіть слово «психосоматика», я вам скину подробиці, як можна зробити предзамовлення на цю книгу. Читайте в описі до цього відео. І ще в мене для вас є розіграш. Я розіграю подарунки для тих, хто хоче краще розуміти себе, і тих, хто допомагає іншим це зробити. Умови. Підпишись на мій профіль, постав лайк цьому посту і в коментарях напиши одну фразу. Яка ця фраза, читайте в описі до цього відео. А що я розіграю одну друковану книгу, тверда обкладинка, дві електронні версії і бонус для всіх учасників 5 сигналів тіла, які ми ігноруємо.